Друзі, бажаю всім міцного козацького. Сьогодні ми поговоримо про три умови, які потрібні для нормального миру в Україні. Хто на каналі вперше, мене звати Роман, і я в двох словах розповім, для чого ми тут зібралися та що ми робимо. Раніше у цивільному житті, коли я почав займатися просвітницькою діяльністю, я розповідав про якісь історичні факти, про те, як працює пропаганда, і про те, як московити постійно нами маніпулюють та намагаються нас захопити, як вони нас заганяли в рабство, як ми постійно були в окупаціях, як вони знищували наших людей, як вони принижували нашу культуру та мову. Ну а зараз я у війську і намагаюся захищати нашу країну, наших людей, нашу ідентичність і е, хоч інколи виходити на зв'язок та висловлювати свої думки з приводу тих чи інших подій, які пов'язані е, з нами. Е, зрозуміло, що зараз я не можу показувати в нормальному форматі якісь відео на історичні теми, тому що для цього потрібен час, для цього потрібно готуватися. Одне діло, коли ти щось почитав, щось дізнався, а друга справа – це коли ти все це систематизуєш і видаєш в контент. Там дуже багато роботи, хто в темі, той розуміє. Тому зараз я намагаюся триматися е, якось <clears throat> не осторонь, я маю на увазі в медійному плані, і доносити свої думки <laughs> в такому от форматі з руки, записуючи відео в тих умовах, в яких я знаходжуся, тому що по-іншому в мене це не виходить робити. І давайте почнемо з тих е, трьох умов, які, на мою думку, нам потрібні, і це допоможе нашій державі вижити, це допоможе зберегти життя наших людей, наших домівок у майбутньому. Перша причина або умова, про яку розповідає Путін, Московія, вони хочуть зменшити кількість нашої армії, вони хочуть зменшити е, якість і кількість нашого озброєння, і цього ні в якому разі не можна допустити. І якщо наші партнери, наші друзі західні хочуть, щоб в Україні більше не було війни, вони мають нам допомогти в тому, щоб наша армія стала сильніше. Е, вона має бути технічно оснащена, матеріально забезпечена, з постійним безперебійним фінансуванням, з постійними навичками, здоб-, ну, здобуванням навичок та тренуваннями. Лише тоді ми зможемо уникнути майбутнього вторгнення Московії. Тільки тоді, коли наша армія буде дуже сильна і дуже потужна. Вона зараз сильна, але це треба допрацьовувати. Я думаю, найтупішій людині зараз вже зрозуміло, що ніякі гарантії, ніякі там папери, ніякі там підписи, ніякі там обіцянки НАТО, Євросоюзу, там, а Сполучених Штатів. Ми вже бачили ці Будапештські меморандуми, там купу всяких домовленостей, які не працюють. Зараз ми живемо в світі, та й в принципі так зараз завжди і було, права сильного. І якщо ми будемо сильні, якщо наша армія буде сильна, яка вона зараз, тільки треба це все вдосконалити, і покращити. Лише тоді е, Московія десять разів задумається, чи нападати знову на Україну. Тому найголовніша запорука миру в Україні – це сильна армія. І я думаю, що дуже багато зі мною людей погодитеся. Тому напишіть в коментарі або накидайте там прапорів, накидайте якихось лайків. І я буду розуміти, що ми з вами на одній хвилі. І поки ми не перейшли до наступної умови, я хочу вам всім подякувати за вашу підтримку, за вашу активність. Це дуже мене мотивує. Ви навіть не уявляєте, наскільки ви мене тримаєте на плаву. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Це допомагає алгоритмам Ютубу показати, що контент корисний, цікавий і вартий уваги. І він його буде просувати, закидувати в рекомендації, і більше людей дізнається про мене, дізнається про нас. І ми, можливо, зможемо зробити більше корисних якихось справ і донести більше правди українцям. Бо досі я дивуюся, але багато, шалена кількість українців продовжує слухати байки про якісь там папери, про якісь там обіцянки миру, про гарантії, але єдина гарантія – це те, про що я щойно розповів. Це єдина гарантія, е, яка зможе зупинити Московію більше на нас не нападати. Е, також хочу всім подякувати за вашу фінансову підтримку. Це допомагає мені акумулювати якісь ресурси. Зараз я там збираю на авто. Воно не буде, можливо, виконувати якісь там бойові задачі. Я навіть <laughs> не розумію, яке авто зараз брати. Може, Каєн якийсь там візьму з салону. <laughs> Добре, жартую. Але зараз вирішив з те, що ресурс, який я збираю на каналі, акумулювати його саме в авто. Сподіваюся, у мене це вийде, тому що раніше постійно кудись ці гроші витрачалися, то на ремонт, то на закупівлю якихось потрібних речей. Ну, це війна, так буває. Але все одно я вам всім дякую за вашу фінансову підтримку, і у кого є бажання підтримати канал копійчиною, всі реквізити ви знайдете в описі під цим відео, як і будь-яким іншим. І давайте про другу умову. Другий етап – це мова та культура. Московія хоче, щоб у нас в Україні другою державною мовою був язик. І також вони хочуть ще запровадити свою церкву. Це ні в якому разі не можна допустити. Ми, наше покоління і перед цим покоління, ми дуже довгий час зросійщувалися, ми дуже довгий час були в окупації. Деякі люди досі навіть не розуміють того, що ес ер ес ер це була в'язниця, що нас окупували, що ми були в рабстві, нам забороняли робити прості речі, наприклад, там, виїздити за кордон, там, розвиватися, займатися бізнесом, вивчати те, що ти хочеш. Це було заборонено лише через те, що ми були в окупації у Росії і грали по їх правилам, е, по правилам е, рабства. Вони хотіли зробити з нас рабів, таких самих, як і роблять зі своєї біомаси.
І через це, ну, ми, нам важко. Є реально люди, яким важко переходити на мову. І, наприклад, дорослим людям їм важко поглинати, там, <laughs> давайте будемо відвертими, не всі, далеко не всі читають книжки, і їм важко там вивчати нашу культуру, а культура, вона вивчається через такі речі. Е, ну, здебільшого. І виправити це, ну, на мою думку, практично неможливо. Але є надія, е, трошечки <laughs> пригнуся, бо ще застрелять. Є надія, що майбутнє покоління це змінять. І ми маємо їм допомогти. Ми маємо не вестися на цю штуку, що в наших школах мають викладати язик, в наших школах мають вивчати там їх культуру, Толстих, там, Пушкіних, Лермонтов якихось. Ми маємо цього не допустити. Бо насправді, якщо так подивитися на це все тверезо, то ну, це, це реально маразм. Країна, яка на нас напала, країна, яка вбивала наших людей мільйонами, країна, яка нас не раз окуповувала, нав'язує нам свій язик, і через те, що просто людям зручно, вони його захищають і хочуть, щоб його впровадили. Зараз іде війна повномасштабна, іначе от всім відкрилися очі, що в нас за сусід, але все одно знаходяться такі люди, які вважають, що це типа норма. Ми цього допустити не можемо. І тоді у майбутніх поколінь, які будуть зростати на нашій культурі, з нашою мовою, будуть вивчати нашу історію з наших джерел, в них не буде ніякої проблеми, там, сварок на почві мови, якою мовою там хто спілкується, в яких регіонах. Цієї проблеми не буде. Тому що майбутнє покоління будуть поважати та цінувати своє. І вони ніколи не будуть захищати чуже більше, ніж своє. І мені здається, що це така основа, це фундамент, який хочуть, який, точніше, вибивали в нас під ніг. І ми зараз цей фундамент маємо якось повернути. Це буде дуже складно, реально буде дуже складно, і всі наші медійні люди, медійні ресурси, вони всі мають на це перейти на українське, вони мають займатися якоюсь просвітницькою діяльністю. Вони мають іноді там доносити людям, що от отак тут було, розумієте, нас знищували, наших культурних діячів вбивали. І раніше, коли я ще не вступив до війська, я вже сказав, що я займався просвітницькою діяльністю, і я показував злочини московитів проти України. Я вам рекомендую подивитися відео про мову, про знищення мови, про ХАРКІВ НЕ ВАТА, про дев'ять злочинів ес ер ес ер. І ви зрозумієте, що яким жорстоким методом нам нав'язували їх язик, яким жорстоким методом нам нав'язували їх культуру. І зараз дуже багато людей, українців, ті, які спілкуються російською мовою, та там е- не знаю, вивчали їх там культуру, читали їх там книги. Вони це все робили лише через те, що наших людей, наших культурних діячів, які просували українську мову і культуру, відправляли в заслання, їх катували та вбивали. Лише через це ми зараз отримуємо цю проблему. Лише через це дуже багато українців спілкуються російською мовою. Тому це дуже важливо, і в майбутньому нам треба зробити, щоб наші покоління майбутнє з цією проблемою не зіштовхувалися. Вони чітко розуміли, хто ворог. Мені здається, так. Третій аспект – це інтегрування у цивілізований просунутий світ. Ми маємо отримати доступ до знань, до технологій, до розвитку. Нам розповідають, що ми не можемо вступати там в Є С, там, вступати в НАТО. Я не знаю, як це там формально, по паперам це робиться, але ми маємо інтегруватися у цивілізований світ. Ми маємо отримати доступ до технологій, ми маємо отримати доступ до знань. І лише тоді кожен українець буде ставати розумнішим і сильнішим. Я постійно повторюю, що війна йде не за територію, не за там якісь е, недра. Війна в першу чергу, ну це теж є, але в першу чергу війна йде за розуми українців. Якщо вони е, перетворять нас на собі подібних істот, собі подібну біомасу, вони нас переможуть. Вони зроблять нас рабів і будуть е, задавати нам якісь там задачі, щоб ми їх там робили, там, йшли кудись там воювати. Розумієте? Тому е, ми маємо ставати розумнішими. Е, якщо кожен українець стане якоюсь такою, знаєте, сильною бойовою одиницею, він буде якимось гарним експертом у своїй справі, тоді е, ми будемо сильніші. Тоді ми зможемо розуміти багато речей. Бо коли людина отримує знання, це не просто про те, що він там може щось поремонтувати або щось там зробити. Його кругозір розширюється, і він розуміє деякі речі, завдяки яким нами зараз маніпулюють. І на це він вестися не буде. <laughs> І тому ми будемо ставати сильнішими. От така от у мене думка, філософія. Тому я вам нагадую, кожного дня стаємо краще, кожного дня стаємо сильніше, розумніше. Лише так ми зможемо перемогти та вижити в цій м'ясорубці. З вами був Ярешко. Все буде Україна!